Ви дивитесь Знай UA, підписуйтесь на наш YouTube канал для того, щоб знати ще більше. Мене звати Олександр Близнюк. Ми запросили Олександру Решмеділову до нашого стріму, аналітикиня Фонду громадської дипломатії, політологиня, кандидатка філософських наук. Пані Олександру, я вас вітаю.
Дуже рада бачити вас і глядачів.
Так. Я би хотів почати наш стрім з ось самої такої актуальної теми – це російські удари по об'єктам критичної інфраструктури в Україні. 11 жовтня російсько-терористичні війська знову завдають ударів по Україні, лунають вибухи в багатьох областях. В більшості своїй вони ціляться по об'єктам критичної інфраструктури. Це по тепловим електростанціям, по об'єктам енергетичної інфраструктури. Є версії, що президент Росії Путін використовує такі кроки для того, щоб залякати населення України, а також задобрити свою аудиторію, ну і, звичайно, примусити українську владу піти на якісь поступки або переговори. Що ви думаєте, яка мета ось такого хаотичного якогось хаотичних дій, які приймають в військово-політичному керівництві Російської Федерації?
Я не дуже хочу якісь високопарні фрази казати, але українців не залякати. І я більше переконана, що все-таки Росія робить це для власного глядача, для своєї пропагандистської машини, тому що насправді це безсилі кроки. І якби вони рухалися за, умовно, якоюсь логікою військового часу, воєнних дій, вони би все-таки на полі бою вирішували справи, а там, як ми знаємо, вони відступають, а українські війська вже навіть не контрнаступають, а наступають. І цей баланс сил вони не змінили. Отак підло, зухвало робити ракетні обстріли по житлових будинках, по цивільних, по дитячих майданчиках, а не тільки по об'єктах критичної інфраструктури. Я саме хочу підкреслити, що в понеділок, 10 жовтня, принаймні в столиці і в багатьох інших містах зазнали ушкодження наукові установи, навчальні установи, це університети, бібліотеки, музеї, філармонії, дитячі майданчики, шляхопроводи і багато іншого, що насправді ніяк не можна порівняти з чимось, якимось військовим об'єктом або енергетичним. З іншої сторони, те, що Російська Федерація хотіла спровокувати паніку або залякати українців, я думаю, що така мета була, але дякуючи Богу і вже досвіду гіркому, який ми маємо, оцієї хвилі панічних настроїв, масових від'їздів, корок, черг за паливом, черг там до банкоматів, різних магазинів. Вони були, але вони були незначними, не були такими масованими, як були, наприклад, 24 грудня, 24 лютого, вибачте. Я хочу сказати, що українці роблять висновки в своїй поведінці. Вони стримано сприйняли всі обмеження. Дякувати, що пішли на прохання влади обмежити споживання електрикою, тому що ви знаєте, що було багато закликів в критичний період, вечірній період обмежити споживання, обмежили майже на 35%. Це великий показник, а це означає, що контакт між розпорядженнями влади і громадянами високий. Українці активно волонтерять, допомагають. І, до речі, хочу сказати, що у великих містах, в Дніпрі, в Києві, просто шаленими темпами, навіть якимись магічними темпами наші комунальники, наші служби відновили і рух транспорту, і прибрали наслідки цих ракетних пострілів. Це насправді величезна робота, і хочу відзначити, що вкрай важливо, щоб комунальні служби отримали гідну заробітну плату, щоб це було внесено в бюджет, тому що те, що вони роблять, це наші тилові війська. І вони не зупиняли свої роботи в найважкіші часи, тому хочу їм особисто від себе подякувати.
Про соціальну тематику ми з вами ще ось цих наслідків цих ракетних ударів ми з вами поговоримо. Я би хотів ще трошки з політичної точки зору. 400-700 мільйонів доларів десь приблизно підрахували, коштував ракетний удар по Україні за 10 жовтня тільки, за 10, ще не підраховували за 11 жовтня. А у Путіна тих ракет уже відзначають експерти не так вже й багато. За 10 жовтня було випущено. Ну так, але знову ж таки, от того рівня, яке було 10 жовтня, 85 ракет було випущено.
Дивлячись яких ракет.
Навіщо це робиться? Яка ось така сакральна мета в цьому у Путіна може бути? Як ви думаєте?
Давайте для початку скажемо, і хочу подякувати нашим військово-повітряним силам, які завдяки ППО і завдяки їхній роботі майже 50%. Я дивилася статистикою за 10 і за 11 число, дуже сильно вони змогли убезпечити все одно громадян, 50% менше руйнувань, чим могло би бути. До речі, хочу відзначити, що крім ракетних обстрілів, ще велика кількість – це оці дрони-камікадзе шахіди іранські. Так само їх достатньо в великій кількості позбивали не тільки ППО, ви знаєте, що і хлопці з ЗСУ активно працюють, навіть бачили ці відео, коли здається, що з землі збити вкрай важко, але збивають і хочемо сказати, що таким чином рятують життя.
Ракет різного калібру і, умовно, і старих радянських, і більш сучасних Путіна ще вистачає. Радянські, навіть кажуть військові експерти, ще декілька тисяч є. Тому можна сказати, що якщо тільки оцим йти шляхом залякування, а я хочу сказати, що те, що відбулося 10 числа, і ви знаєте, що ушкоджені ще додатково візовий центр Німеччини, ще інші, світ побачив і достатньо швидко зреагував, тому що і в прямі ефіри, ось BBC зафільмували, так, ракетний обстріл і багато чого. Тобто майже, скажімо, в прямому ефірі відбувалося те, що сталося. І певне таке відчуття інтерактиву, воно присутнє було в світі. Тут цікаво, як зреагує світ. Чи буде надавати він зброю, тому що ми чекаємо на Рамштайн, який буде 12 жовтня. Ми чекаємо на рішення НАТО, бо сьогодні Столтенберг зробив гучну заяву, що, наприклад, якщо Україна програє Росії, то тоді програє і НАТО. Тобто можна вважати, що Північно-Атлантичний альянс почав сприймати все одно більш особистісно те, що відбувається. Тому що зрозуміло, що Україна і до стандартів НАТО наблизилася, і за рахунок інструктажу, і за рахунок техніки, і багато іншого. Але все одно повноцінно ми тільки намагаємося стати частиною родини НАТО. Чи вдасться це пришвидшити найближчим часом? Подивимося, за пришвидшеною процедурою Україна подала заявку і хоче, щоб НАТО рухалося швидше. Ми знаємо, що G7 екстрено зібралося, розмови про зброю активно йдуть. Багато ініціатив іде з боку Великобританії. Цікаво, як поведе себе все одно Німеччина. Але бачимо, що обіцяні танки, які, наприклад, можуть бути зняті з балансу Чехії і направлені нам, а натомість чехи отримають німецькі танки. Тобто є певні зрушення, але насправді, можливо, вони будуть не такими гучними, аби головне, щоб наші хлопці ЗСУ отримували все необхідне, навіть нехай тихо. Тому що сказати, що ми не отримуємо зброю, це невірно. Ми її отримуємо різну, нову, саме тому з'являються можливості і бавовни в Криму, і відповіді росіянам по їхніх інфраструктурних об'єктах так само. Тому я насправді можу навіть менше потрібно інформаційного пафосу, але більше дієвості.
Дивіться, ось після ось цих атак багато аналітиків на Заході, зокрема ось і CNN публікує цікавий матеріал про те, що атаки Путіна можуть передбачати нову жорстоку фазу війни.
Російський лідер змінює свою стратегію, він ось з програшного і війни на полі бою на кампанію ось з підриву морального духу мирного населення. І це в нього досить, досить добре виходило на протязі багатьох воєн, які вела Російська Федерація. Так само дуже боїться Путін внутрішнього двірцевого перевороту, державного перевороту в Російській Федерації. Саме тому для безпеки в Москві була залучена елітні підрозділи російських збройних сил, оскільки Путін побоюється, що його військово-політичне керівництво може перейти до якихось, можливо, навіть і силових сценаріїв зміщення його з посади. Як ви бачите, це можливий такий сценарій взагалі? І те, що оці якраз обстріли відбулися, вони якраз відбулися тому, що Путіну треба було показати якусь силу перед своїми ось цими елементами або тими, хто входить в його команду сьогодні.
Ну, давайте скажемо, що те, що можуть бути додаткові масовані атаки, особливо ракетні і дронові, це розуміємо і ми, це розуміє і Захід. Саме тому під час вечірньої розмови 10 жовтня між Зеленським і Байденом по результатах було з боку Сполучених Штатів обіцяно нам нове надсучасне ППО. Тому сподіваємося, що убезпечити певні міста, інфраструктурні об'єкти додатково вдасться, тому що були розмови, чи не бажали росіяни таким чином умовно дізнатися про весь український захист і таким чином якось потім робити і на них атаки. Подивимося. Я думаю, що говорити, що всі плани Путіна вдаються, навряд чи треба. Я думаю, що українці змінили своє ставлення до загроз і розуміють, що ці важкі часи треба перетерпіти і дати гідну відсіч. Сподіваюся, що її дати нам вдасться і за допомогою Заходу, і власних сил ми насправді не розслабляємося і про війну не забуваємо. І кожного дня намагаємося щось робити для цієї перемоги. З іншої сторони, з приводу перевороту. Якщо ми говоримо, що така ймовірність є, і що є умовно там різні позиції, хтось їх називає яструбами-голубами, і по-різному їх можна називати, але умовно, що може бути певний переворот. Для України це, можливо, і не найгірший варіант, тому що було зазначено офіційним Києвом, що перемовин з Путіним і з цим режимом вести Київ не буде. Тому подивимося, чи якою буде конфігурація наступна влади. Питання в іншому, що все одно нас спонукає до цього певного діалогу, і тут треба подивитися, якою буде міжнародна обстановка. Ви знаєте, що в листопаді має відбутися G20 в Індонезії на острові Балі, і з'явилася інформація від МІДу Індонезії, що начебто заявлена участь і Зеленського, і Путіна.
Путін хоче на цих полях зустрітися з Байденом. Були вже заяви з боку Російської Федерації, що вони очікують, що якщо Байден запропонує зустріч пряму, то вони на неї пристануть. Цікаво, чи буде зустріч між Байденом, умовно, між Вашингтоном і Пекіном, чи будуть розмови між американцями і китайцями, якою буде ця розмова і чи буде вона? Чи будуть інші формати за посередництва, можливо. Саме тому, крім Рамштайну, який очікується, цікаво подивитися за зустрічю в Астані між Ердоганом і Путіним. До речі, Арабські Об'єднані Емірати так само хочуть бути певним посередником і пропонують свої послуги, і цікаво зустріч подивитися президента Об'єднаних Арабських Еміратів з Путіним. Тому зараз дуже багато різних процесів іде. І чи говорити вже, що умовно цей переворот назрів або перезрів, насправді тут, знаєте, як то кажуть, чи буде він вчасно, чи не буде він запізно, чи зможе насправді нова конфігурація бути гідною перемовин подальших і буде визнана світом. Ми ж насправді поки про це можемо тільки здогадуватися. Я можу підтвердити, що розмови такі йдуть, що сприймається це як один з вирогідних сценаріїв, але поки не можна сказати, що він вже, цей бунт, він вже готовий, і ми говоримо про це як про доконаний факт. Як про підготовку, так, але давайте не забувати, що тут головне, якою буде наступна конфігурація, наскільки вона буде агресивною по відношенню до Києва, чи вона буде готова до конструктивних перемовин.
Ну і, звичайно, очікуємо на вже дев'ятий пакет санкцій Євросоюзу проти Російської Федерації. Пані Олександре, я вам дуже дякую за ось цей коментар в цій політичній частині нашої програми. Олександра Решмеділова, аналітикиня Фонду громадської дипломатії, політологиня, кандидатка філософських наук.